Ну чого ти ходиш за мною? Ну йди додому, ну ти, розумієш, ти не працюєш, ти нічого не робиш, ти ходиш, це тільки знімаєш.
Бродяга, ти що?
Не треба мене знімати, слухай, пожалуйста. Тебе хтось просив знімати чи ні? Ну то все, вийшов звідси.
Що ти вже води со снега надушив?
Яка тобі разниця, що я зробив? Алло, да. Алло, да. Ну немає часу, я ж говорю. Ай.
15-й айфон вже, дивися.
Почекай. Почекай. А, ти знімаєш? Ну, хто ж тебе просить? Почекай, бо по роботі дзвонять.
О, ти мажор.
Алло. Да. Да не вийде завтра на роботу. Почекай, бо телефон глючить. Почекай.
Оце такий работник. День відробив, та й вже все.
Почекай, почекай, бо я його залив. Алло. Яка робота? Ну яка робота? Я блогерством вообще, я блогером став вже. Все.
Вже блогером сів, а не блогером став.
Ніякі роботи вже ходити не буду, все. Я вже известна личность в Вінниці, все. Блогерство пошло, поехало. Води от до хати хочу принести. Все, короче, до побачення, ага. Добре, хорошо. Може, і блогер я, слово таке загугліть в інтернеті, добре. Яка подработка, яка стройка, все, вибачте, будь ласка, ви ошиблись номером, ви ошиблись номером, я вже не строитель, вибачте, да, такой.
Він вже лавку построїв вже, та й все.
Це, не дадуть поїсти, чесно, работодателі дзвонять, не дадуть поїсти.
Де ти це яблуко зимою знайшов? З-під снігу викопав. То ж закопав. А це яблуко в прошлому році я закопав, це ти його знайшов.
Дивись, ти мені там провод понаш, я тебе уволю, поняв?
Що ти до мого кармана лізеш, ти провод ходячий.
Угу. Ну йди ближче, ти боїшся мене, слухай.
Ти дротик, а не ти провод.
Слушай, знаєш, не хочу працювати, не хочу.
Да, що ти хочеш? Ну да, яблуко знайшов, то вже можу місяць харчуватись.
Ну, як я чувствую це, знаєш, оце блогерство воно, знаєш, пошло, поїхало. Я не можу це працювати на когось, чесно. Ті дяді, тьотя. Я хочу, щоб працювали на мене, так як ти. От їм платити за пленку, щоб мотали мені. Понімаєш?
Угу.
Ну що ти, ага, я зараз яблуком дам в голову, впадеш сразу.
О, дивися, який грозний.
Слухай, ну от ходить, що ти ходиш?
І прям Ваня грозний, що ти?
Ти мені нічого не дасиш зробити в цій житті, ні?
Що майонезу банку на. А, це яблуко будеш майонезом намазувати.
От ти ходиш, бродиш, понімаєш? Ходиш, бродиш, що ти за мною ходиш вообще?
От живчика зараз
Пригаєш, бігаєш. Угу.
бахне і все буде шикарно.
Слушай, я, знаєш, мені проще по об'явленню в OLX кинути нову вакансію і шукати нового собі оператора. Понимаєш? Ви мені поїсти. Вже би сніг в рот попав.